Вручення нагород «Людина року» та 10-й день народження святкує соціально-психологічний факультет на сцені Житомирського державного університету імені Івана Франка. Свято зібрало в одній залі всіх студентів, випускників та викладачів. Все розпочалося з виконанням гімну соціально-психологічного факультету. Петро Юрійович Саух, ректор Житомирського державного університету імені Івана Франка, каже, що це справді родинне сімейне свято і ні хвилини не жалкує про те, що існує цей факультет.
Було багато оптимістів, які оптимістикували, песимістів, які песимістикували, але були реалісти, які здійснили і реалізували цей проект, проект соціально-психологічного факультету.
Все розпочалось у далекому 2003-му. Очолив тоді факультет кандидат психологічних наук професор Олександр Музика. Менше року цей факультет очолює декан Лариса Петрівна Журавльова. Свого часу вона закінчила фізико-математичний факультет, проте вчасно зрозуміла, що психологія – це те, що їй по душі.
Ви знаєте, я з тих людей, напевно, я дуже емоційна. І я, якщо роблю щось, я віддаюсь повністю, і це, напевно, ви побачили. А саме основне, я щаслива, я займаюся тим, що мені подобається.
Волонтер Корпусу миру США Кейсі Магі вже третій рік у Житомирі та тісно співпрацює з соціально-психологічним факультетом Житомирського державного університету імені Івана Франка.
Цей факультет допомагали мені і допомагали сучасний формат багато. У нас є багато проєктів соціальні.
10 років факультету та 10 номінацій у нагородженні «Людина року», серед яких «Особисте зростання», «У творчому злеті», «Один за всіх» та інші. Юрій Манілов, студент другого курсу соціально-психологічного факультету, переміг у двох номінаціях. Каже, що стояти на сцені – це дивовижне відчуття.
Я стояв на сцені я вже не перший раз, тому я відчував комфорт. Мені було комфортно стояти на сцені, я знав, що це люди ті, яких я люблю, які люблять мене. Я відчував теплоту та комфорт душевний, відчував себе ніби як вдома.
Багато теплих слів лунало зі сцени, а також нагороджували всіх активістів соціально-психологічного факультету. Ведучі жартували та запрошували на сцену талановитих студентів та випускників, які демонстрували свої музичні, кмітливо веселі та танцювальні таланти. У кінці заходу молодіжний колектив Rabbit's Foot заспівали фінальну пісню, яку ще іменують другим гімном факультету.
Ти відкриваєш нам двері в майбутнє, соціально-психологічний факультет.
Ірина Демиденко, Анна Кришталь, Аліко Дарсавелідзе, Школа юних журналістів.